Друзі, привіт всім! На дворі вже майже календарна весна. Можна спокійно вмикати океан Ельзи. За вікном вже майже весна і сидіти слухати, дотошнити тут цю пісню. А сьогодні я відповім вам на питання, яке ви мене часто питаєте. От чи ми продаємо насінку картоплю, тому що скоро вже посадки у південних регіонах, це ось воно буде вже з приходом цього тепла, що обіцяють синоптики на початку березня, десь в числах перших, по-моєму, березня вже йде тепло, якщо я не помиляюсь. Чому ви не, чи ви продаєте насінку, і якщо ні, то де можна купити? Я відповім коротко на це питання, відео, я не думаю, буде довгим. Да все дуже, друзі, просто. Ми її не продаємо, тому що ми вирощуємо картоплю по міркам продаж не так багато. Ми її вирощуємо дуже такі скромно, мало. Якщо порівнювати це все там, з тими гектаровими полями, які дійсно вирощуються на продаж, там, молодою і так далі. Я пояснював це в деяких відео, що, наприклад, ми не вирощуємо в цьому місці багато картоплі, не тому, що це, так, знаєте, нам важко, нам так захотілося і так далі, а тому, що от якщо взяти картоплю, то її тут треба продавати молодою, щоб на ній щось заробити. І з цього виходить, що ми садимо там двадцять, ну максимум тридцять соток. Ну, тридцять соток рідко садили, це коли, може, хіба що свині у нас були, то ми їх держали, то батьки займалися таким ділом. Ну, знаю, що точно соток двадцять ми садимо точно. От так от скажу із так от приблизних підрахунків, може, навіть в тому році було двадцять п'ять. По поводу от цього місця, да, тут, в принципі, весь смисл продаж цієї молодої картоплі, щоб продати, поки вона коштує гроші, тому що в регіоні конкуренція на посадки картоплі велика, і якщо б людей вродило, осінню ціна п'ять гривень, і до осені ніхто не тягне. А по хорошому, як я і розказував у своїх відео, що картоплю треба садити рівно стільки, скільки ви можете її продати молодою. Якби я, наприклад, жив на півдні, мене там оптом би хай хоча б по п'ятдесят, по вісімдесят гривень забирали, так як це розповідали люди, які вирощують на ранню, суперранню картоплю. Вони посадили і накрили її білим спанбондом. Да? Вже чую, заливає трохи, але відео, я думаю, закінчу. Тут недовго залишилось. З цього виходить, що у нас, так як невеликі посадки, насінки дійсно на продаж лишньої немає. У нас є багато сортів, у нас є Білороса, там є Рив'єра, є Гранада, є Пікассо, Анна була колись, не знаю, чи звели. Тобто там сортів може сім, може десять, і я ніяк не можу записати відео про них. І виходить, що от прямо лишні, щоб там дійсно під якісь продажі, ну, там його це все діло вирощувати, то, ну, насінки мається на увазі, то немає. Чому ми не відкладаємо, наприклад, насінку і не продаємо її на весну? А все дуже, друзі, дуже просто. Якщо, наприклад, картопля по шість гривень, по шість гривень, ну, насінка ж теж там не буде гривень п'ятдесят коштувати. Ну, є люди, які так продають, але, ну, в основному всі будуть хотіти там десять, ну, хай п'ятнадцять гривень. Ну, невигідно. Невигідно, просто треба ще потім палити літню кухню зимою, от така зима, тратити на це дрова, робити, може, якийсь ангар, щоб там більше садити, більше продавати. І на виході це все робиться за десять гривень за кілограм. Вроді би, як і багато, і вроді би копійка непогана. Но її простіше просто без оцієї всієї мороки продати, коли вона молода і вона коштує п'ятнадцять-двадцять гривень. Копнув, наважив, під заказ завіз, або батьки поїхали там з помідорами чи з ранніми помідорами вранці її продали, і, в принципі, за її всі забулися, і вона не мозолить очі. І не треба її не тягати мішками, не десь складати, там, не тратити дні і так далі. По цій причині я до цієї миті ще, ну, не наважився е, вирощувати картоплю в більших об'ємах. Плюс настрої. Ну да, можна людей наймати, можна це все робити. Ну тут смисл саме цих продаж в цьому місці, щоб все-таки дійсно от, продавати цю картоплю молодою. Якщо ціна різко падає, падає вона на осінь, вона зазвичай падає. В цьому році вона не впала. В цьому році, навпаки, вона пішла вверх, тому що не вродило, засушило на півночі. Може, якісь там села, так як я казав, десь там були дощі, ну дев'яносто там, відсотків, дев'яносто п'ять відсотків тих, хто садили, то, ну, особо копнули, побачили. Ну, картопля ж йшла по ціні вниз, вона йшла о, у серпні вже двадцять, побачили п'ятнадцять відміточкою, потім такі бем на двадцять п'ять. Всі ламали голову, що, ну, що ті потрапили, зайшли в АТБ, а там така сама ціна. А то, що люди копнули, побачили, що нічого не вродило. Тому по цій причині ми і не затягуємо з продажами. От зразу продали і так далі. І е, потім, коли вона це по п'ять, по шість, ну, ну ніхто не хоче брати, друзі. Всі носом крутять, привези, дай свої мішки, занеси в хату, занеси в підвал, там. Ну, починається гемор. Розумієте? Тому садимо небагато, садимо так, як і завжди садили, і, в принципі, ця тактика мені подобається. Якщо взяти, наприклад, де її купити, часто теж питають, якщо ви не продаєте. Ну, батько колись просто гуляв по інтернету, ну, виписував, По-моєму, в основному це була Чернігівська область, якщо я не помиляюся. Там він купував, була ціна вісім, була десять, була п'ятнадцять, була двадцять, різні були ціни. Ну, таким способом батько там купив півсітки, там півсітки, там півсітки, і на виході за декілька років ми просто розвели для власних потреб. І картопля дійсно шикарна. От даже взять, пам'ятаю, сорт Наташа класний, Пікассо теж класна картопля, Гранада смачна картопля. Тобто, ну, ці сорти дійсно непогані. Ну, глобально вона вся між собою схожа, но просто родючість, стійкість до хвороб, там, якась раніше, якась трошки пізніша, да? Тобто, ну, тут є нюанси. І батьки копали, і люди ось постійно заказували, там, їм сподобалось, я уж не пам'ятаю, чи Пікассо, чи не Пікассо, якось продавали батьки, і вони поїли, спробували і бігом заказували на зиму, ми просто її попродавали, поки вона ще була молода, люди навіть трохи сердились, що ми їм не залишили. Ну, просто ніхто не, ну, не, не працюємо так, щоб там на осінь. Може, щось зміниться в найближчому часі, але судячи з того, що ми будемо садити, я не думаю, що в цьому році чимось тактика буде відрізнятися від посадок минулих років. Тому, друзі, якось так. Надіюсь, на ваше питання я відповів.